Впродовж звітнього періоду відділ економіки вів системну роботу для розвитку громади, підтримки бізнесу, туризму, промисловості, агросектору, а також контролю за виконанням місцевих програм. Проводиться робота з підготовки звіту про виконання програми економічно-соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади за 9 місяців поточного року, який буде винесено на розгляд виконавчого комітету. З метою підтримки стратегічних напрямків розвитку громади та ефективного використання бюджетних коштів вносилися зміни та доповнення до програми економічного і соціального розвитку громади. Зокрема, було оновлено перелік місцевих регіональних програм, які фінансуватимуться за рахунок місцевого бюджету, а також скориговано обсяги капітальних вкладень у розрізі інвестиційних проєктів на 2025 рік. На виконання вимог реформи публічних інвестицій прийнято рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про створення місцевої інвестиційної ради, яка сприятиме прозорості та ефективності інвестиційної політики громади, плануванню та контролю реалізації проєктів. Визначено відповідальні структурні підрозділи міської ради за галузі публічного інвестування. Проведено засідання інвестиційної ради та схвалено середньостроковий план публічних інвестицій Мукачівської міської ради на 2026-2028 роки, що охоплює 9 пріоритетних галузей, включаючи освіту, охорони здоров'я, транспорт, інфраструктуру, культуру, довкілля та тощо. План орієнтований на стратегічне управління коштами та моніторинг реалізації проєктів. За звітній період проведено 3 засідання постійної комісії з розгляду звернень суб'єктів господарювання щодо погодження режиму роботи, на яких розглянуто 9 звернень, більшість з яких були від галузі ресторанного господарства. За результатами роботи міської комісії з погашення заборгованості заробітної плати та соціальних виплат протягом третього кварталу суб'єкти господарювання сплатили 522 тисячі 990 гривень боргу з єдиного соціального внеску загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Відділом забезпечено моніторинг дотримання законодавства у сфері регуляторної політики. Відповідно до затвердженого плану та графіку відстеження на 2025 рік, у звітному періоді розроблено 2 проекти регуляторних актів, підготовлено 2 рішення про внесення змін до плану та проведено 5 відстежень результативності.
Публічність забезпечується шляхом оприлюднення даних на офіційному сайті та порталі відкритих даних. Проведено аналіз дотримання затверджених лімітів та фактичного використання енергоносіїв у нотаріальних показниках бюджетними установами за 9 місяців. Спільно з управлінням туризму Закарпатської ОВА та громадською організацією «Безбар'єрне Закарпаття» організовано тренінг «Основи безбар'єрності, виклики та шляхи їх подолання». У ході також взяли участь фахівці з інклюзії та працівники туристичної сфери. Розпорядженням міського голови створено робочу групу з питань своєчасної сплати податків і збори до місцевих бюджетів. Наразі проведено друге засідання робочої групи за участі керівництва громади та Державної податкової служби. За результатами засідання визначено завдання щодо посилення контролю за своєчасною сплати податків суб'єктами господарювання, в тому числі комунальними підприємствами, а також платників, які мають значну заборгованість, віднести до відповідних категорій податкового боргу. У Мукачівській громаді активно триває осінній збір урожаю, а саме кукурудзи, виногради, яблук і інших сільськогосподарських культур. Звертаємо увагу агровиробників, що триває реєстрація в Державному аграрному реєстрі, яка дає можливість отримання державної фінансової підтримки для різних категорій господарств. Також інформуємо, що триває прийом заявок сільгосптоваровиробників щодо участі в обласних програмах підтримки аграрного сектору. Детальна інформація щодо участі розміщена на офіційному порталі міської ради. Відділ активно приймає участь у щотижневих онлайн-зустрічах «Діалог влади і бізнесу», де обговорюються актуальні питання розвитку громад у різних сферах діяльності. Запрошуємо представників бізнесу долучатись до даних заходів.